Вітаю вас в ефірі. Програма «Тема дня». І зараз будемо говорити про все найважливіше з Олександром Румянцевим, адвокатом з питань ДТП. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю.
Сьогодні у нас з вами багато тем для обговорення і хочеться почати з такого ноу-хау. Ми вже звикли про те, що в нас багато чого відбувається у смартфоні. І ось зараз є пропозиція, аби розмитнювати автівки в додатку «Дія». Давайте з вами поговоримо, чи це взагалі можливо і чи потрібно це.
Та я так розумію, можна всю державу перевести в додаток «Дія», якщо буде така мета і намір. Тому вважаю, що можливо. А для чого це робиться, я так розумію, для того, щоб прибрати людський фактор і жодний таможений працівник не впливав на ціноутворення чи на вартість розмитнення ввезених на митну територію України автомобілів.
Угу.
А вже ж це можливо. Проте, наскільки я розумію, на цей час для того, щоб це діяло, крім того, що необхідно, ну, скажімо так, допилити цей додаток, ще необхідно внести зміни в законодавство. В першу чергу це в податковий кодекс. На цей час вони не внесені, і тому я читав в новинах, що в Дії можливо буде розраховувати митну вартість розмитнення.
Угу.
Проте в моєму додатку, хоча він оновлений, поки що навіть функції розрахунок провести неможливо.
А якщо ви говорите про податкову зміну, ну, внести, а яку саме зміну? Ось про це розрахунок, да, вартості авто?
Ні, в нас законами та підзаконними актами встановлюються права обов'язки суб'єктів права в нашій державі та порядок їх дії.
Угу.
Так от, необхідно людині, яка хоче розмитнити, надати таке право розмитнити в Дії, законом надати це право.
Угу.
Іншим суб'єктам, це органам державної влади, обов'язок сприймати це як належне розмитнення. Тому я й кажу, що необхідно встановити порядок.
Це як належне розмитнення, аби сприймали. Ми пам'ятаємо, коли тільки з'явилася Дія, коли паспорт був у телефоні, мало хто на це реагував, тому що треба було, аби все одно були якісь документи, аби не виникало питань, що ще повинно бути, чи достатньо буде тільки, знаєте, цифрового підпису і цифрового документу у Дії.
Так, ну, я хочу вам нагадати, що відповідно до статті 19 Конституції України органи державної влади, їх посадові особи діють в порядок та спосіб, установлені законом. Тобто, щоб особа посадова так діяла, необхідно, щоб закон про це прямо вказував.
Угу.
Не забороняв, а прямо вказував.
Угу.
Тому так, через це і були з Дією ну, з першого часу проблеми. Зараз вони вже подолані.
Особливо з початком повномасштабного вторгнення всі почали дуже активно реєструватися з Дією, тому що раніше навіть ID-карта була недійсна без додатку, який не завжди роздруковували.
Так.
Це так, невеличка ремарка. А з приводу ризиків, на вашу думку, чи можуть бути якісь ризики, якщо ось буде розмитнюватися автівка ось саме в додатку, чи це тільки позитивні зміни, які, ну, полегшать життя і зменшать корупцію, мабуть, навіть?
Ну, те, що направлено на зменшення корупції та зменшення рівню бюрократії, так, це очевидно. Чи можуть бути ризики? Ну, я їх не бачу на цей час. Оскільки ви ж розумієте, що все одно не тільки комп'ютер буде приймати рішення щодо розмитнення, а, ну, також задіяні будуть посадові особи. Тому, ну, жодним чином на що це може впливати? Ну, я ризиків взагалі не бачу.
Ага.
Навіть не можу додуматись, де вони можуть бути, так скажемо.
Ну тоді добре, добра новація. Головне, щоб і дійсно були внесені різноманітні підзаконні акти, і щоб все це було прийнято в законодавстві, тому що ми розуміємо, що в нас нововведення йдуть трошки попереду, ніж все потім приймають. І дуже ще важливе питання з початком повномасштабного вторгнення, і зараз про це почали говорити, техогляд.
Саме так.
Що збираються його повернути, там, яке було відмінене ще у 2011 році, але для кого збираються повернути, там якийсь строк має пройти, так?
Мова йде про техогляд абсолютно для всіх власників автомобілів.
Угу.
Абсолютно для всіх. І це вимога Європейського Союзу, в першу чергу, оскільки в нас законодавство приводиться до стану Європейського Союзу. Тому це рано чи пізно буде зроблено. Разом з тим, займається цим і контролює техогляд Міністерство інфраструктури.
Угу.
На цей час речники цього міністерства вже повідомили, що їм немає часу до кінця війни займатися розробкою нормативних актів, ну і взагалі реалізацією даної європейської вимоги. Тому до кінця війни, я так розумію, ми не чекаємо.
Угу.
На цей час в нас є власники, є суб'єкти, які мають проходити черговий технічний огляд. Ну, це, по-перше, перевізники пасажирів, перевізники вантажів.
Угу.
І ще є така категорія – це автомобілі таксі. Проте ми вже неодноразово розмовляли про це. У нас автомобілів таксі і взагалі людей, які можуть надавати такі послуги, в Україні дуже велика кількість, 11 тисяч зареєстрована на всю країну.
Угу.
Тобто Якщо особа, яка надає послуги перевезення в режимі таксі, вона зареєстрована, вона і має проходити техогляд. Все інше, я не знаю, як їх будуть притягувати до відповідальності.
Ми з вами якось вже обговорювали саме стосовно того, аби зареєструвати всіх водіїв таксі. Пам'ятаєте, ще до війни хотіли це зробити, аби там і був медичний огляд, і психологічний стан, аби перевірявся.
Так. І відповідальність в першу чергу.
Так, тому що, а якщо це таксист, інша відповідальність від водія, чи тут діють однакові правила дорожнього руху?
Будь-який таксист, який не зареєстрований в режимі таксі, він несе відповідальність загальну.
Угу.
Тобто, як водій, він страхує свою відповідальність як власник наземного транспортного засобу.
Угу.
Проте, я так розумію, якщо у нас буде все ж таки до ладу приведений ринок таксі, то там ще необхідно буде добровільно страхуватися. Ще обов'язково, але виключно для таксі. Тобто, щоб повисити ліміти відповідальності страхової компанії і так далі. Тобто це неминуче. Проте цим також необхідно займатися, але у нас з року в рік про це розмовляють, і далі розмов це не йде.
Так, тиша.
Тиша. Так, жодним чином не йде.
Давайте повертатися з вами все ж таки до техогляду. Тобто зараз фактично ще зарано взагалі про це говорити, про повернення.
Так.
Але якщо про великогабаритний транспорт, про маршрутні таксі тощо, як все це там працює, як раніше це було раз на рік чи як?
Для них нічого не змінюється. Так, якщо це автобуси, які перевозять пасажирів, це два рази на рік, раз на півроку вони проходять.
Угу.
Якщо це вантажні автомобілі, це також два рази, це раз на рік і так далі. Тобто для цього існують центри з проведення техогляду. Я хочу вам сказати, що навіть якщо завтра приймуть відповідний нормативно-правовий акт, тобто внесуть зміни до закону, в нас немає потужності для того, щоб зараз проводити техогляд всіх транспортних засобів в Україні.
Угу.
Їх просто не існує. Тому це швидко зробити неможливо. Тому я так розумію, що крім того, що необхідно нормативну базу привести до ладу, ще необхідно і матеріальну базу привести до ладу. Тобто сприяти створенню цих центрів сертифікації та технічного огляду.
Угу.
А на цей час вони як діяли, так і діють. Це не державні центри, це дійсно особи приватного права. Вони під відео, під фотофіксацію здійснюють техогляд транспортних засобів та видають сертифікати таким транспортним засобам.
А на вашу думку, повернення техогляду для автомобілів – це доречно чи недоречно? Все одно, якщо щось не працює, то водій самостійно звертається на СТО тощо. Чи треба це?
Я вважаю, що треба.
Угу.
Проте я також розумію, що в нас більшість автомобілів, що знаходяться в приватній власності, легкових автомобілів, вони цей техогляд не пройдуть.
Угу.
Я також це розумію. Якщо ми ведемо мову про те, що ми повернемо такий техогляд, який з боєм скасували в 2011 році, в ньому немає жодного сенсу. Тобто це просто возити гроші там інспектору з технічного огляду. Якщо ми говоримо про введення дійсного технічного огляду, то необхідно все ж таки з головою підійти до питання взагалі розробки цих нормативно-правових актів, а не так, як у нас звикли, що ми спочатку зробимо, потім в нас буде бунт, а потім ми щось будемо зміняти. Ні, так, ну, в цивілізованій країні так не робиться. Але, на жаль, поки ми до кінця не можемо вважатися цивілізованою країною.
Зараз в нас все одно залишається дуже багато проблем, і ми до ефіру з вами трошки поговорили стосовно відключення світла, стосовно збільшення взагалі ДТП на наших вулицях. Здебільшого страждають саме пішоходи. І ви також сказали, що ви зараз все частіше стикаєтесь з такими справами. Розкажіть трошки деталі.
Дійсно, оскільки відсутнє освітлення зовнішнє в місті, майже в усіх районах, оскільки відсутнє освітлення пішохідних переходів, збільшилась кількість дорожньо-транспортних пригод у вигляді наїзду на пішоходів. Дуже збільшилась. Я дивлюсь, вже водії починають перестраюватись і в темний час доби дещо повільніше їдуть. Проте далеко не всі. Але хочу сказати і про пішоходів, що деякі люди цінують своє життя та своє здоров'я, вони використовують або світловідбиваючі елементи, або використовують ліхтарики телефонів. Скажімо так, до половини від загального населення пішоходів це не доходить поки що. Проте я так бачу, що збільшується ця кількість. Але от інша частина людей, ну, вони як раніше не цінували своє життя, перетинали проїзну частину в невстановлених місцях, в темному одязі і так далі. Вони так і продовжують жити. Ну, хтось жити, хтось не дуже, так скажемо. Тому це проблема дуже нагальна, дуже актуальна. Бачу, що місто починає реагувати і, мабуть, деякі ліхтарі окремо над пішохідними переходами включає, це дійсно допомагає. Але в тому випадку, коли пішохід перетинає проїзну частину по пішохідному переході.
Тому що згідно навіть статистики патрульної поліції, то більша частина тих, хто опинився під колесами автомобіля, вони саме перетинали дорогу у невстановленому місці, у неосвітленому місці. Мало того, що було темно, так ще й не по правилам дорожнього руху.
Так, і це дуже сумна статистика, і вона із року в рік жодним чином не змінюється в сторону покращення, виключно в сторону погіршення. І одне діло, коли є хоча б міське освітлення на дорозі, а коли його нема, то пішохід, а особливо в темному одязі, не в чорному, в темному одязі, його не видно. І водій, скажімо так, він би з радістю надав перевагу в русі навіть такому пішоходу, але його ще потрібно побачити. І я хочу звернути вашу увагу, що навіть при визнання водія невинуватим в настанні, ну, в даному випадку наїзду, тобто кримінальна справа відносно нього закривається, в нього відсутній склад, він не міг уникнути ДТП, але він не уникає фінансової відповідальності за лікування пішохода, за відшкодуваннями моральної шкоди заподіяної. Те, що перейшло до нас ще з радянського цивільного права, жодним чином парламентарями це питання не вирішується, хоча, як на мене, вже потрібно давно було його вирішити. Але ми маємо, що маємо. Тобто особа, яка в чиїх діях немає вини в наїзді на пішохода, може все одно витрачати свої кошти на такого пішохода лікування.
Якщо він залишився живим.
А якщо він не залишився живим, то на відшкодування заподіяної матеріальної та моральної шкоди.
Наші телеглядачі повинні також розуміти, що у цьому випадку життя в наших руках, і дійсно і ліхтарики продаються всюди, і на телефонах є ліхтарі, і світловідбиваючі елементи. Зараз дуже багато різноманітностей, що можна придбати.
Було б бажання, це називається.
Так, і дійсно. І навіть якщо коли тільки почалися блекаути, багато хто ходив з фонариком, то зараз вже й до цього <laughs> звикли у пітьмі переходити дорогу.
Так.
Так.
Зір перестроївся.
<laughs> Це точно. І, пане Олександре, ще одне питання стосовно кількості ДТП, яка виросла. Ми також це бачимо на дорогах. Це не дуже значні дорожньо-транспортні пригоди, але здебільшого є й такі механічні дуже, є і дійсно ті, які, на жаль, забирають життя і пасажирів, і водіїв тощо. Але якщо говорити про те, чи треба викликати адвоката і поліцію, якщо це була незначна аварія, наприклад.
Ну, для відповіді на це питання я б звернувся до правил дорожнього руху, в яких сказано, що водій повинен в разі настання пригоди викликати поліцію і в разі необхідності швидку. І виключно за однієї умови можна не викликати поліцію, якщо нема постраждалих, і якщо водії визначились, хто ж винний, а хто потерпілий в цій справі.
Угу.
І в такому разі законодавство надає право без виклику поліції, без притягнення до адміністративної відповідальності скласти європротокол.
Угу.
Тільки в цьому випадку можна не викликати поліцію. Якщо ж ми говоримо про дорожньо-транспортну пригоду з постраждалими, то а вже ж необхідно і поліцію, і швидку викликати. І, скажімо так, ну, я дуже вдячний своїм клієнтам, які мене викликають на місце пригоди, де я бачу місце пригоди і зосереджену слідову інформацію своїми очами.
Угу.
Тобто я розумію, я можу скласти своє враження з приводу цієї пригоди. Не за фотознімками та схемою ДТП, а ну, я там був. І плюс до того я можу робити зауваження поліцейським в разі невірного складання схеми, наприклад.
Угу.
Тому це важливо.
Європротоколи, про які ви почали говорити, зараз чуємо багато скарг, що з ними також є проблеми. Я пам'ятаю, навіть коли вони тільки ввелися, не завжди у поліцейських були з собою європротоколи. Я знаю, що багато водіїв роздруковували ці європротоколи, аби вони були у бардачку, і якщо щось, його оформити. Але
Давайте почнемо спочатку. У поліцейських не повинно бути європротоколу.
давайте. Ага.
Якщо поліція приїхала на місце, вона не може складати європротокол. Вона повинна складати протокол про адмінправопорушення.
Угу.
І то, що робили там декілька років тому поліцейські, тобто приїжджали, вмовлювали когось з водіїв, що він винен, і щоб не складати всі матеріали, допомагали складати європротокол.
Угу.
Це незаконно.
Ага.
Ми про це і з Аллою Марченко говорили, вона також проводила бесіди з патрульними, з екіпажами.
Ага.
Щодо європротоколу, особисто я, враховуючи дану ситуацію, проти складання європротоколу.
Чому?
Тому що якщо буде складений європротокол, то, по-перше, ліміт відповідальності страхової компанії знижується в 2 рази. Тобто зі 130, ну зараз 160 тисяч, це 80. Враховуючи те, що в нас на 50% виріс курс долара,
Ну, це нічого для ремонту машини, так.
вартість запчастин подорожчала, ну і так далі. Тобто це, ну, виключно, мабуть, для подряпин, можливо. Але разом з тим, страховик, коли він розглядає, представник страхової компанії, коли він розглядає матеріали пригоди, він, хоча і не наділений законом таким правом, але вони самостійно себе наділили правом відмовляти в виплаті, оскільки вони вважають, що, наприклад, їх клієнт, який визнав вину в даному ДТП, вони вважають, що він не є винним.
Угу. Ага.
Людина готує цивільний позов, доводить наявність вини, наявність обов'язку страховика платити, розмір шкоди і так далі. І це все, я хочу нагадати, за дуже невелику суму. Тобто на судові баталії буде витрачено дещо більше.
Це точно.
Тому законом встановлено обов'язок поліцейських оформити місце пригоди та скласти матеріали про адмінправопорушення, направити до суду для розгляду. Суд розглядає, виносить постанову, все. Вона не оскаржена, вина Не оскаржується вже, не може бути оскаржена в будь-якому іншому процесі. І тому у страхової компанії вже наступає обов'язок платити. Ну, залишилось тільки вирішити, скільки вона повинна платити. І це також дуже проблемне питання вже на протязі майже півроку, коли навіть ті страхові компанії, яких я міг рекомендувати там своїм друзям, своїм клієнтам, коли вони питали, я вже жодної страхової компанії порекомендувати не можу, оскільки навіть страхові компанії з топ-10, вони в 2-3 рази занижують розмір шкоди, розмір відшкодування.
Угу.
І люди знову ж таки вимушені звертатись до суду. І це є проблема. У нас новий регулятор з минулого року, це Національний банк України. На скарги, особисто на мої, відписками реагують і рекомендують звертатися до суду.
Дійсно, і про те, що ми з вами в ефірі говорили, краще дійсно покладатися на поліцію, викликати її і викликати бажано адвокатів, які спеціалізуються саме на цих питаннях.
А вже ж.
І, пане Олександре, я дякую вам, що ви знайшли час і долучилися до роботи нашої студії.
А я вам.
Думаю, що ще не раз з вами тут зустрінемося, тому що дійсно тем дуже багато, будемо з вами це обговорювати і роз'яснювати нашим телеглядачам. І я нагадаю, що в нашому ефірі був Олександр Румянцев, адвокат з питань ДТП. Я дякую вам, що ви нас дивилися. Ще побачимося.